Так, мої дорогенькі, сидимо, відпочиваємо. В холодочку під горішком, Бог дав, виріс. Помили баночки, поки не так жарко. А вон бутильок, дивіться, такий, як раніше самогон папко гнав. Бурячонка, паточонка <laughs> наливали в них. Та у нас їх там півгоріща. І до мене гость прийшов, любить, бачите, кузнечик. Сів і сидить. Не понімаю, що розказує. У мене прапрадід був, мамка розказувала, що розмовляв у ліс, як на праздник, а там як ховались вужі, чи як воно там. Піде і цей, каже, сяде, а вони кругом нього. Обсядуть його. <laughs> Він з ними балакає, хто зна. Ну, я думаю, що там балакати? Любити треба, як любиш до нього, і воно тебе любить, воно теж ж відчуває твою енергетику. Зараз однесу в палісадничок, посадю туди. Бо тут кури набіжать і з'їдять, ще жалко. Ех, так що гарного робочого дня, бодрого, мирного, тихого. Всього самого найкращого. Здоров'я, енергії, удочка щоб не залишала. І все було в нас добре. А я, як завжди, з вами і вас люблю. А ось і Фіма. І Фіма. <laughs> Ох, і Фіма. Лазе. Шпоришек їсть тут. Шпоришек. І Джонька за мною, всі йдуть. Всі мамку люблять. Так, пішли, я посадю десь на деревинки. Ще вишні, казала, дорвем, щас підемо трохи, бо вже всьо. Фініш, нема. Абрикоси починаються там. Понападало багато. Ось тут ще обірвем, бачите, сестричка хоче в лоточки на зиму положити собі, заморозити. Так, де мій лізе? Де він дівся? <laughs> На пузі в мене. Так, іди ось на черешеньку, де були. Посадю тебе на мішок. На мішок сідай. Мішки клала, щоб шпаки та горобці, хоча їм без розниці. Хоч ложи, хоч не ложи. Ой, Боже, таке пече, мої дорогенькі, що це вам не передати. Часник ще не вибирала. Треба вибирати. Та я його глибоко садю, то він в мене зеленкуватий. Він всередині ще не хоче. Ще недільку постоє, так думаю. А ви вибираєте такий чи сухіший?
Ось бачите, який. Ну, він зеленющий, він стебла зелений-зелений. А там то сухіші, дрібніші. Так він так поморщився і, ну, видно, що ранувато вибрала. Я ж кажу, глибоко садю під лопату. Так що він, думаю, ще нехай побуде трошечки. Де сухіші повикопую, та цибульку де сухішу виберу. Погрібник там треба зверху трохи змазати. Вивезла цілий прицеп там разного лахміття. А це треба примазати. Та й в погрібі потравила цих миш, крис, разного всього там, щоб накидала. Треба вичистити, побілити. І саме не одне так. Яблучок назбирали. Щось буде щось закривати потихеньку. Абрикоски, яблучка. Можна й насушити на озварчик, компотик. Переживала, да віник сестричка підмести. Шашлички жарили. Ой, трошки відпочиваємо, трошки робимо, двигаємося вперед. Роботу всю не переробиш. Вода гаряча, як чай. Вчора їздили мої. Ми не їздили. Сьогодні, може, попрьом. Лодочку рвати можна, не жарко. Вітерець провіває, тільки багато мух та овадів. Ось нагнула, бачите, на драбинку стала, дивіться, який. Ах, красо. У відеречко. Ну, ніяк, однією рукою держу, другою знімаю. Зніму, тоді положу телефон, бо рву, мої любі. Сама прийшла. Сестричка лягала, відпочиває. Мамка теж, і Людочка. А Катюшка по ділам рвонула, поїхала, а я не влежу. Спати не хочеться. Не сплю в обід. Не знаю, не хочеться і все. Думаю, піду нарву. Баночки ж там готові. Вишеньки закрили. Одні закрили, видавлювали вручну, а другі оттушила, перетерла на цей, на сито. Джемом закрили. Голова як вгору, то <laughs> равновесие теряєш. Аж страшно. Обірвалась цей край. Бачите. Зараз сюди переставлю, ось тут ще обірву. Сюди зелені щось. З того боку, ну там сонце, не хочеться на сонце йти. Ось відеречко дорву ще одне, щоб Рву абрикоски, мої любі, і споминаю, як мені в прошлому році писали: «Ой, ви одній абрикосині так радієте». Ну, конечно ж, радію, як я її садила, поливала. Ну, обкусуємось. Ну, це вже не я обкусувала, а синок. А то ж раніше я і косила, і, ну, все дбала. То радію, як вроде. Куди ж не радіти? Ось дивіться, які красиві, які смачні. Мої любимі абрикоски, я їх дуже-дуже люблю. Так, ось тут дивіться, ще яке красненькі. Дякувати Богу, хоч град не пішов, не оббив. Молилась на небо так, як надвигало. Ой, хоча всі люди невинні, всі дбають, кожний молиться, кожний дбає. А воно таке горе приходить. Де не возьмись. І не думавши, і не гадавши. Нехай обходить стороною нас ті бурі та все. Та багато обтрусила, як буря була. Вона от йде велика. Ну, вистачить цих. Дякувати Богу за цих. Хвата. Попеклися. Що ти, спека така. А ця сторона ж забила. Погано, бачите? Кущі всі пиляєш, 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 пиляєш. А може, за цієї абрикосини. Весною ж, як вони цвітуть, бува ж ото приморозочок, вітер великий. І ото воно з цього боку слабше. Воно сквозняк же сюди яром. Яром сквозняк. Ось новий мій садочок уже розростається. Дерева випилюємо, вивозимо, вивозимо. Ну, може ж, підніметься вже, то заб'є, не ростиме. Соняшник, дивіться, який красивий. Краса, краса. Кажуть, ви так радієте всьому. Ну, а як? Аж заплакати хочеться. Ну, живеш та й радієш всьому. Щоб не знали ні бід, ні горя, нічого. Тоді й душа радіє. А так як справді, то не дуже й радіє, якщо у нас таке робиться. Переживаємо за наших ближніх всіх. Нехай Бог нас всіх оберігає, дає здоров'я, щоб було мирно та тихо. Стала перепочити. Нарвала два відеречки, а обіцяла ж вам показати другу абрикоску. Ось дивіться, ну вона якась така інтересна мені, не жовта, якісь, ну, бачите, якісь такі вони салатові, білуваті.
Вони ще більші будуть. Ну, все багатень так буря ж була, оббила, так що. А черешню жовту все од верхушку спиляла, щоб ішла усюди дужче. Бо таке дрібне, червиве зразу. Ну, бачите, якась вона така слабенька, примерзо дуже, вона якась персикова. Мені наче така великі. А солодкі, не кислі капельки. Буря била, я їх визбирала жолку. І поїли. Дітвора її їла. Як в молодості каменюсінькі рвали, зелені їли. Нехай ці ще спіють. Піцик закрию. Потім. Неспус одійшов. Питали мене там, що таке неспус. Ну, не знаю, завжди неспус так ми кажемо. Ви мені там писали, якось інакше чи називається. Ну, кожний по-різному <laughs> звуть, може. Так як і цибуля, і лук, і як там, брукві, чи як там. Та по-разному називають. Фух, жарко, аж спотіла. Кажу, в холодкові та не жарко, а воно парко дуже. Так, перепочили, йдемо далі працювати. Дякувати Богу, що горішок, та під горішком працювати можна. Воду поставлю, щас кипіти. Чотирьохвідерну каструлю, 40 літрів, порозкидаю. І ото виходить банок 13, 12, 14, коли як. Скільки в банки накидаю. А ці тілки кидаю, солодку ото заливаю, сахарю багато кидаю, любимо солодке. І закручую. Можна додати, що хоч. Ну, і оце яблука, абрикоси, може ще, думаю, малинки кину туди. Щоб витягти їсти було добреньке. Птичечки співають, все поють. Виноградик тут теж він. Садила ж, не були дерева, манюнькі були. А тепер дерева забивають. Думаю, чи викопувати, пересаджувати. Тут взагалі забила горіх. Дамський пальчик такий хорош був великий. Так, ці ж це горіх розрісся. Виноградові вже мені кот викопати. Он грони висять угору, бачите, поплелось. Відпочила? Відпочила трошки, да? Вони городські. Та вона теж з села, не така, що городська. Ну, відпочиває, яка льожу. Така йде приляжу. Поїли. Відпочинь. Не все время ж і працювати. Це я така, як заводна. Не влежу. То сюди, то туди. Якраз поможеш мені нести, хоча то я взяла два, пру їх на спину важко. Обірвала так все. Та он же в краю в мене, кладе рвала, в краю. Підемо ці так, а тоді натрусимо. Верхушку обтрусимо, якраз і в лоточки собі на зиму. А я вареничка зварю. Фух.
Понесеш ще мені одне? Чи не піднімеш? Чи піднімеш? Кива тільки, мовчки кивас. Абрикоска їсть. Добре. Там дивись, де м'якші. Потім упали, я їх клала тобі з'їсти. По тверді закривати. Бо вона м'якша, м'яка тоді буде дріж. Помідорчики, це мої пізні, що я сіяла. Земля тріскається. Земелька тріскається, ну помідорчики нав'язуються. Нав'язуються, ну, є й величенькі. Є величенькі, щось буде. Що посієш, то й пожнеш. Понасаджувала, то буде. Оцю вишню. Вона була усохла, пропала. Ну, пожаліла корінчик. Пожаліла корінчик. І вона пізня. Тільки, бачите, почала спіла, ну, мало її. І пожаліла корінчик виривати, думаю, нехай торчить. Купила яблуньку. Ось, бачите, вже й не пам'ятаю, чи сніжний кальвіль, чи що, вже й не пам'ятаю, що я купила. Воно все, думаю, запомню, а забуваю. Коли і вишня прийнялася, одросло. І тепер жалко, ну вишня тепер кущова дуже пішла, яблунька меншенька. Яблуньку перекопаю осінню, пересажу. А вишня, дивіться, зелений ще. Це пізня я брала. Помню, кажу, давайте мені пізню, бо черешні все швидко відходить, кажу. Так воно мені це дуже пізню дало. Хороші, тверді. Нехай будуть. Ну, це не вишня, це черешня така, як тверда. Це перший рік на ній, що висять. І яблучка ростуть. Фух. А на цій немає і яблучка. А ні, он одне висить. Так, сестричка <laughs> принесла сюди, сіла. Я тут положила, зробила собі лавочку. Оп. Сів під вишенькою і сиди.
Добреньке.
Добреньке. І сидиш, як в раю. Фух. Ось вишню попробую. Пізня. Це не ця. Це мойки, а це пізня я купляла.
Там диви, скільки їх.
Бач, заяча мордочка, то мало на низу не висять. Маловато. А в прошлому году було страшенно. Та треба чистити то весною чи осінню, коли їх краще обрізати.
Когось гукну, почистять, може. Бо не вмію, якщо чесно. Не понімаю. Та то от так, на мене бувало, то вишня так, верхушка то таке. Не вишня ці. Та ну все, що молоденьке, то обрізаєш, то зразу верхушку. А долі жми педолі. В інтернеті подивитися, то всього можна навчитися, ну не вистачає время. Свині кричать, купаються. Ну, а я от попробуй, як черешня. Це пізня є, мабуть, черешня. Смачно. Не снилось нічого?
Та й не спала.
Дріма.
Я чула, як і ви ходили. Так от.
Та то Людочку покупала та занесла спати. Як воно, ви бачите, яка пече, що 40 у тінькові, чи скільки, каже, я казав, то й страшне. Прям та не як, а пече, так ніколи наче не пекло. Один день осипеться, тоді що будемо робити? Не буде. Кажу, вже поробимо, тоді поїдемо, успіємо. Воно передає оце неділю цілу спеку. Якраз вчора то вишня ми вже та сьогодні доробили. Сьогодні абрикоска, яблучка та і все. А там підуть грушки, груш теж лимонки там такої. Облипло дерево. Багато дуже. Дуже багато. Та й слив багато. Оці білі, ці жовті, вони, з них вони як желатин. Їх як закрию половинками, як желе, не треба желатин туди кидати. Хорош. Фух, як кажуть, треба дбати. Не дбай, то не буде нічого.
Клубничка нема вже.